Красуня.
А ну віршик знаєш?
Да, Лізочка.
Розкажеш?
Отак давай на одну сторону.
Громко і красиво.
О, біжи. Розповідай тільки гарно і голосно.
Там от будеш говорити.
А ну, отам стань під йолочкою.
Розповідай.
Вставай до ялинки.
Дорогенька Ліза, тут з Різдвом Христовим і Старим Новим роком, з усіма святами тебе вітаємо від імені партії «Батьківщина».
Біжи біля ялинки.
Ось відкриточка тобі, подаруночки. І тут наш голова обласної партійної організації Дубіль Валерій. Там контакти, телефон, може, якісь проблеми, будете звертатися.
А, це тут постав, я забираю, щоб я знала.
Кажи дякую.
І ось тобі подаруночки. Клади все сюди, пакетик, це тобі.
І подивись, Ліза, ще сюди.
Рости здорова, щаслива. І розкажи віршик нам.
Дивись на дядю.
А ну давай, Лізочка, а ну давай віршик розкажи.
А ну розкажи красиво. Це що в садочок розказував?
Сюди. Отак розповідай.
А ну.
Голосно.
Зелена?
Зелень.
Зелена ялинка найкраща у нас.
Ялинка.
Багато на світ дарунків.
Пісня.
Молодець.
Так громко і красиво.
Голосніше.
Молодець.
Все, молодець.
Все, молодець.
Молодець.
Лізочка, а то я, мабуть, знаю, що
Засоромилась просто.
Голосніше ж треба було розповідати.
Дарма, каже, на другий раз ти ж розкажи, каже, голосніше.
Да, приїдемо на другий раз через рік.
Да.
Ти вже розкажеш нам, правда?
Кажи дякую.
Все.
Ми вже дорогу знатимемо.
Дякую, да.
Дякую, кажи.